Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Сьогодні ми знову з вами зустрілись. У нас буде заняття з математики. Для нашого заняття з математики вам потрібно буде приготувати цифри від 1 до 7. Нехай ваші батьки вам напишуть їх на окремих аркушах паперу. А ще приготуйте, будь ласка, цукерки, теж 7. Так, у нас буде сьогодні смачне і дуже цікаве заняття. Ну то що, готові? Ну то ж сідайте гарненько і слухайте уважно. Починаємо з вами працювати. До нас на заняття прибігли тигрики. А ось скільки їх прибігло, вам потрібно буде порахувати. Порахуйте, скільки тигриків прибігло. Порахували? Тепер давайте разом. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Всього скільки тигриків прибігло? Правильно, 6. 6 тигриків. До цих 6 тигриків прибігли їжачки. Подивіться, дітки. Порахуйте, скільки їжачків прибігло. Порахуйте. Порахували? Так, тепер давайте разом. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Всього 6 їжачків. Дітки, а що ви можете сказати про кількість тигриків і про кількість їжачків? Їх що? Правильно, порівну. А ще як можна сказати? Правильно, однаково. А по скільки? Так, по 6. 6 тигриків і 6 їжачків. До нашого тигрика прибігло ще одненьке тигренятко. Послухайте, я порахую. Будьте уважні. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Тигриків стало 7. Скажіть, дітки, а кого ж тепер більше? Тигриків чи їжачків? Кого? Кого? Правильно, тигриків стало більше. А наскільки? Так, на один. А що ж тепер треба зробити, щоб їх стало порівну? Правильно, добавити ще одного їжачка. А ну ж порахуйте, скільки зараз стало їжачків. Порахуйте, уважні будьте.
Порахували? Давайте разом зі мною. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. То скільки стало тепер їжачків? Правильно, сім. Дітки, ось це число 7 можна записати цифрою 7. Ось я вам зараз покажу цю гарну, красиву цифру 7. Ось подивіться, ось вона, ця цифра 7. Дітки, а на що вона схожа? А ну ж подивіться. Цифра 7 — кочерга. В неї лиш одна нога. Це колись кочерга, це таке було колись знаряддя, яким вигрібали жар з печі. Так, а ще на що цифра 7 схожа? Раніше, дітки, це зараз уже в нас є газонокосилки, а раніше такого інструмента не було. І косили сіно і траву косою. І ця коса схожа трішечки на цифру 7. Так. А ще на що цифра 7 схожа? На яку циферку вона трошечки схожа? Правильно, на цифру 1. Тільки циферки 1 носик трішечки опущений донизу. Так. А тепер, дітки, давайте напишемо цю цифру 7. Подивіться, як ми її будемо писати. Вам потрібно буде поставити пальчик ось сюди. І пишемо пальчиком в сторону, а потім опускаємо трішечки навскоси, трішечки похило донизу. Спробуйте ви. Поставте на свою циферку 7 пальчика і напишіть. В сторону ведемо, а потім донизу ведемо трішечки похило. Не прямо, а трішечки похило. Так. А давайте спробуємо написати цю циферку 7 в повітрі. Поставте пальчика. Так, і зі мною в сторону провели. А тепер донизу похило написали. Молодці, спробуйте самі. Молодці. А ну ще, ще, ще ж не бачу, не бачу, ну ще раз. Ага, молодці, гарно написали. Молодці, дітки. А зараз ми з вами пограємо у гру. Ось таку гру. Я буду зараз вам ставити цифри, а вам потрібно буде вгадати, яку ж циферку я пропустила. А ну ж дивіться. Ось я ставлю ось такі дві циферки.
А яку, дітки, я циферку ось тут пропустила? Хто мені скаже? А, правильно, правильно, дітки. Це циферка 2. Всі так поставили циферку 2? Так. А ось іще. Продовжуємо далі грати. Ось я залишаю ось циферку. Ви мені назвіть яку? 3, правильно, 3. І поставлю ось таку цифру. Яку циферку, дітки, я пропустила? Ось тут немає. Якої циферки? Правильно, циферки 4. Так, циферки 4. Які ви в мене молодці, все ви знаєте? А яка циферка буде йти за циферкою 5? Хто мені скаже? Ага, правильно, молодці. Циферка 6. А за циферкою 6 іде яка цифра? Правильно, наша сьогодні вивчена цифра, цифра 7. Гарна цифра, правда? Гарна цифра 7. Так. І ось подивіться, дітки, я утворила цифровий ряд. Назвіть, будь ласка, цифри від 1 до 7. Називайте. Не чую. Так. Угу. Молодці. А тепер назвіть цифри від 7 до 1. Так. Не збивайтеся. Правильно. Молодці. Які ви в мене молодці. Всі, всі цифри ви в мене знаєте. Ну що ж, дітки, пограємо з вами ще в одну гру. Я вам буду показувати карточки з різною кількістю предметів, а вам потрібно буде їх порахувати і поставити цифру відповідно до кількості зображених предметів. Будьте уважними. Ось подивіться. Що тут зображено? Білочки. Порахуйте, скільки білочок на карточці? Так, давайте разом. Одна, дві, три. То яку цифру повинні поставити? Правильно, цифру 3. Всі так поставили? Молодці. А зараз я вам зараз поставлю ще одну цифру, карточку. Подивіться. Порахуйте, скільки курчаток на цій карточці.
Порахували? Поставте цифру. Давайте перевіримо. Одне, два, три, чотири, п'ять. То скільки? П'ять. Яка цифра? П'ять. Так. А ось подивіться, карточка із ким? З пінгвінами. Порахуйте, скільки пінгвінів, і поставте відповідну карточку з цифрою. Порахували? Поклали. Давайте перевіримо. Один, два, три, чотири. То яка цифра буде? Правильно, чотири. І ще одна карточка. Там зображені хто? Равлики. Порахуйте, скільки равликів. Порахували? Поставте циферку. Давайте перевіримо разом. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. То яка цифра повинна бути? Правильно, цифра 7. Молодці, дітки! Ви справилися із цим завданням. Ну що, дітки, а зараз настала сама смачна і сама цікава частинка нашого заняття. Ось у мене цукерки. Порахуйте, скільки цукерок у мене на тарілочці. А давайте разом. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім. У вас теж сім цукерок? Чи що у вас там? Оце ці сім цукерок потрібно розкласти, поділити між двома ведмедиками. Давайте спробуємо поділити. Ось я беру одну цукерочку, поклала ведмедику, ось цьому. І біленькому ведмедику я тоді покладу. Дивіться, скільки. Порахуйте, скільки я тоді поклала в білому ведмедику. Давайте разом. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість. Отже, число 7 можна розділити на 1 і 6. А ще ми можемо розділити ось так. Цьому ведмедику ми можемо дати дві цукерочки. Тоді, значить, у цього ведмедика в нас залишиться. Порахуйте, скільки цукерочок.
Разом 1, 2, 3, 4, 5. Отже, число 7 можна скласти з двох і п'яти предметів. Так. А ось подивіться, як іще можна розділити число 7. Я ось складу цьому ведмедику. Ви порахуйте, скільки цукерочок. Скільки? Одна, дві, три. А всього одна, дві, три, чотири. Отже, число 7 можна утворити додаванням 3 додати 4. А ще можна 7 утворити ось так. 1, 2, 3, 4. І 1, 2, 3. Тобто число 7 складається 4 і 3. А ще можна і так скласти. Порахуйте, скільки тут. Правильно, 5. 1, 2, 3, 4, 5. І одна, дві. І дві. Тобто число 7 ми можемо скласти 5 і 2. А ще можна і ось так скласти число 7. Порахуйте, скільки тут. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість. І одна. Значить, число 7 ми можемо скласти 6 і 1. Давайте повторимо. То як же ж ми можемо скласти, з яких одиниць можемо скласти число 7? 1 і 6, 2 і 5, 3 і 4, 4 і 3, 5 і 2. Допомагайте мені. 6 і 1. Правильно, молодці. Які ви в мене, дітки, молодці. А тепер давайте скажіть мені, у якій казочці було сім тваринок? Подумайте. І скажете своїм батькам, а батьки нехай мені напишуть у групі, то у якій казочці було сім тваринок. На цьому наше заняття закінчене. До побачення, до нових зустрічей!